Як шукати клієнтів? Перше, <clears throat> нормальні клієнти приходять до тебе самі.
Персональні зустрічі.
Ну, типу, коли ти бренд качаєш.
Ну, це ідеально.
Я почав качати бренд у 2020 році через YouTube. Дуже важко через YouTube, якщо не вмієш. Я зараз кажу, що я зараз заново. Є два варіанти. Зараз YouTube заново вести і, типу, вийти на до хера підписчиків, бо YouTube не прощає помилок. Типу, якщо ти не постиш раз в тиждень, то все. Ну, типу, він тебе не буде промоутити.
Навіть якщо вже давно канал.
Навіть якщо вже почав, краще новий канал.
Ого.
Тому що він не прощає помилок, він ображається, це скотина.
Скотина.
Да, це прямо як власник Гугла. Типа, цей YouTube — це класний, самий крутий бренд, прокачка. Рілси зараз це топ. Я, до речі, за Інстаграм мрію рілси робити, ще коли їх не було рілси, а були сторіси оці. Я думав робити таку тему, так TikTok це, блядь, дроч.
А TikTok?
Ну, вибач, це норм, це розважальний контент. Ну, будуть, типа, ставити смайлик, да, є, ну, типа, ти знаєш, що це, типу, дуже великий масив, може, там, коротше, дурня, хуйня, там, хейт.
Ні, там є ж навчальний контент. Ну, то да.
Бо це ж TikTok, це ж люди прийшли поржати, а ти там розказуєш умняк. А от Reels, експертного контенту зараз, ну, дуже багато. Мені подобаються профілі там багатьох людей, особливо психологи знайомі, які розкрутили до 30 тисяч підписчиків, зараз консультація стоїть 200 баксів. Я говорю, ви що, охуєли? Я говорю, типа, за що? Бо в мене 30 тисяч підписчиків, черга стоїть. Я говорю, ну заєбісь, типа, можна і собі так зробити. Але суть в тому, що ти маєш кругом світитись, типа, це на всіх конференціях виступати, до тебе мають ти там просити інфопартнерство твоє, ну я ж канал розкручую в Телеграмі. 5 тисяч це, до речі, непогано, це жива аудиторія. Ну, з них десь тисячі 3 QA, 2 тисячі це типа свічери, але все рівно ми їх зараз вчимо якраз. Це досить хороший органічний цей твій ресурс, який ти обучаєш, і вони потім стають, ну, на роботу йдуть, і це вже твій теж бренд. Бо після твоїх курсів, якщо йдуть на роботу, влаштовуються без досвіду, то це взагалі дуже добре.
Угу.
Та це рівень. До речі, от <clears throat> що я хотів сказати, що через курси дуже багато, я через курси заходив в консалтинг, от Плейтика.
Угу.
Вони захотіли exploratory testing, а потім я пішов до них як консультант.
Угу.
Ну, типа, я кажу, давайте я вам там, ну, в Вінниці пропонував. Тобто це дуже хороший старт зайти через курси. Це дуже класний варіант. І взагалі, типа, якщо ти, от в мене зараз я ж працюю в Ingenico, да? То коли я прийшов, ну, я прийшов туди не як консультант, а прийшов на найману роботу, але менеджер спитав, чим ти хочеш займатися. Я говорю, ну, я консультую вже десь 3 роки, плюс оптимізую процеси, от це мені подобається. Я говорю, ну, будеш цим займатися.
Один рахунок тупо на Велику компанію.
Окей.
Каже, будеш займатися консалтингом, раз ти так хочеш. Потім вона побачила мій пост про.
Ти саме цим займався, як іменно окрема позиція була, і ти.
Дивись, потім вона каже: я побачила твій QA-марафон, якась прикольна штука, так багато, типа, коментів, лайків. Я говорю, дивіться, я вам не рекомендую марафон, бо у вас вже ж, ну, люди давно працюють, давайте тест-аналіз курс. Ну, я продаю їм за 1000 баксів з челіка, у них 100 чоловік. Кажу, 75, ну, 750 договорів, 75 штук, і я працюю. Ну, от я Ромчику розказував, перший счёт там 15 тисяч євро вже в тому місці полетів. І вони зробили мене, типу, QA Practice Lead, організувати повністю з нуля всі процеси. Оце я сьогодні буду про це розповідати. Я почав з того, що я мігрував все старе в нове, тобто в X-Ray перенесли з Excel. Оптимізую тести. Якщо ви йдете працювати консультантом, то очікуйте хейт, ненависть, типу, ці всі
Навіть від топів.
чотири етапи, типу, прийняття, штормінг, нормінг, оце все.
Ясно.
Тому що це зазвичай стандартний процес. Тобто ніде немає такого, що ти прийдеш і кажеш: вау, ми будемо на тебе рівнятися, будемо все робити, що ти скажеш. Такого не буває. Тобто вам завжди, щоб побудувати правильний консалтинг-стратегію, буде найкраще це зробити на 2 роки десь roadmap у, заходити як консультантом після аудиту, і по ній будувати процеси. Це саме краще. Якщо ви маєте чіткий план, далі я сьогодні буду розповідати про те, що треба робити зрізи кожних півроку, показувати, де ми є і чи ми встигаємо по плану, графікам. І це дуже возбуждає менеджера на вливання ще бабла. І я, наприклад, вони хочуть ще, щоб я automation консультанта їм дав, щоб повчили автоматизувати. Ну, в них Python. Якщо хтось на Python любить.
Нема проблем.
Я не на Python, а таке питання. Це працює лише для великих команд? Бо якщо там команда 5 людей із CEO, то хто там буде щось проти казати?
Дивись, типу, якраз маленькі компанії будуть проти казати, бо їм хорошо в сім'ї, а ти не з нашої сім'ї, ти з багатої. А якщо велика компанія, то там простіше. Всі, ну, от дивись, ще різниця є. Ринок Америки, коли ти там консультант і ти вмієш вчити, це дуже цінується. Вони всі хочуть в тебе вчитися. Особливо, коли я там щось розповідаю, навіть просту якусь тему, там, як можна оптимізувати вашу, типу, ситуацію, яка є зараз. Я їм просто на прикладах привів там кілька штук. І вони, типу, блін, я вже хочу вчитись. Ми цілими днями тестуємо по 300 терміналів, одні ті самі кейси. Я говорю, ви барани. Де pairwise, де decision table, де доменний аналіз? Ви говорите, вмієте хоч комбінаториками? Я говорю, та що це? Я говорю, а техніки дизайну знаєте? Ні, ми знаємо, що таке тестування, просто ми тестимо вже 13 років. Я говорю, що теорії ні-ні. Лі Копленд там, ні, це ж типа ніби ваш.
У нас такого нема, ми data science, ну, типу, data science наука, типу, всі ми ж закінчили, ми ж програмісти, всі працюємо, просто так железячки тестимо.
Понятно.
Тут вся різниця в тому, що західний ринок, в них або круті інженери-програмісти працюють QA-ами, до речі, це називається не QA, а QE, якраз дуже мені подобається ця назва QE, Quality Engineer, це дуже класна назва.
І Quality інженер?
І це дуже класна професія. Тебе, типа, ти маєш відповідати за якість як інженер. Це не QA, типа, як в нас, це, ну, якби на рівні консультанта, да, маєш ти попереджувати ситуації, ризики, враховувати всяку двіжуху, розвивати команди.
Він більше, там дуже багато всього в QA входить занадто.
Да, дуже багато входить в QA, да. А QE — це якраз це про Україну. QE — це у нас якраз ні.
Ні, ну QC теж в певному сенсі.
От QC це що?
Ну, ми...
Це ж control.
Це контрол, так.
Так.
Це скласти тестову стратегію, так сказати, за нею рухатись. Тобто по складеній тестовій стратегії рухатись, по складеному
Ну, не QC складає, а QA. Хоча.
умовно QA, але QC теж може складати. І суть в тому, що він здебільшого проходить по тому, що...
Ну, типу, якщо виходити з правил, типу, що це control, то ти тільки йдеш по вже.
А що таке тестер? Просто виконавець?
Так, тестер — це executor.
Контрол тоді, ну, добре. А QC не екзек'ютає?
То ж саме. Те саме, те ж саме.
Екзек'ютає теж.
Це одне і те саме.
Так, QC це більший досвід, умовно.
Тестер і QC — це одне і те саме, абсолютно.
Ну, QC, умовно, на мою думку, це QC це більше сеньор скорше.
Ну, просто тестувальник це в Україні узагальнене поняття quality інженера. Просто він робить все. І PM, і ті деколи кодить. Тестувальник. Тестувальник за 300 баксів. Нам подешевше, но що все.
Ні, не кодить. <laughs>
<laughs> Ну да.
300 баксів не кодить.
Ні, ну я жартую. Я просто кажу, що в нас, типа, яка в Україні така сама політика, як і. Де? Коротше, зараз я розповім, до чого я веду. Типу, взяти подешевше, але щоб виконував все. Оце наша стратегія будь-якого CEO. Найди мені дешевого сеньора. Або найди мені QA ліда, який мені все заменеджить і ще й автоматизацію налаштує, щоб все.
По Head of QA за 3500.
А, так, типу такого. Або, типа, не знаю.
У Львові просто нещодавно була така вакансія, LaSoft, щось таке. І там у них вилка 2500, 3500.
Ой, капець, в мене студенти, ну, коли, типу, минулого року, 2 роки назад я починав тест-аналіз, дівчинка на четверку сиділа, я говорю: "Ніхуя себе, ти собі ж, типу, ну, хорош всі секунди". Я говорю: "Так а що ти хочеш далі? Типу, ну, хочу більше грошей". Я говорю: "Ну ти ж нормально заробляєш. Ну, і вмієш ти не дохуя". Ну, типа, каже, ну, цей. Просто бабки привикла, хочу більше. І все, я говорю: "Ну окей". Повчив я її через півроку, каже: "Рома, дякую тобі, в мене вже 3, типа 4500". Я говорю: "Ну прикольно, молодець, вітаю. Типа, а що ти зробила?" Ну, от ти те, що давав, я оптимізувала їм, типа, ну, зробила ці всі техніки, вони їм понравилось, і от вони мені дали 4500. Я говорю: "Ну вітаю, ти досягла свої цілі". Але обично, коли до мене приходять.
Війни?
Ні, це 2021 рік, ще, типа, Коротше, в 2021-му вона відівчилася, вона мені в 2022-му в січні сказала, що от якраз пересмотр в січні, що ЗП підняли на 500 баксів. Я говорю,
Ну, до речі, що я вам скажу, українські компанії, які перелокувалися, наприклад, в Словаччину, вони платять в два рази більше, ніж словаки.
ну, тому що українців <laughs> менше. Просто я був в Болгарії. Зараз я вам розкажу.
Ні, там, наприклад, там середня зарплата тестувальники, тут 1500 євро,
І кола з льодом.
І це норма.
2500 євро це максимум.
Це норма по Європі.
А глобалочки, які там приїхали, там українці, там 3,5, 3600.
Дивіться, у мене я був в Болгарії, QA Tech Lead заробляє 2500 баксів.
От і відніми від 2,5 тисячі євро ще податки. І що виходить?
Там ринку просто нема.
Нема. Ну є. В Болгарії всі дофіга айтішних компаній.
Ні,
Стаканчик. Президент.
Дивіться, в Болгарії зарплати лідерських позицій, типу ти engineering manager, трьошка баксів. Engineering manager. І ще налоги з них платять. Ну, типу.
ну, налоги 18%, і це ще за щастя, тому що це не німецькі налоги, не австрійські.
Ну, в общем, коротше, суть в тому, що в мене зараз.
Тобто, може, в них нема великих компаній, які вкладаються в те, щоб запопуляризувати свою країну?
Дивіться, коротше, є типу Avtound, компанія, яка в Європі ж і по світу, для Ковальова ж це QA, ну, training lead, то там нормальні ЗПшки.
Ага.
Бо, типу, там ще вивчають людей, вчать, постійно обучають, це дуже круто. Що я хотів сказати за. А, за консалтинг хотів сказати. У мене ж, типу, дівчинка зараз в Італії теж виїхала, теж зі Львова, виїхала в Італію, я їй вже поміг там два проекти засетапити з нуля, ну, за 700 баксів, грубо кажучи, за консалтинг. І вона от сьогодні приїжджає, каже: "В мене вже третій проект мені дали, дуже нравиться, як я все роблю". Я говорю: "Так не ти ж робиш". Я говорю, ну похуй, типу, мені платять бабки, тим більше їй 4 чи 6 годин в неї, типу, ставка. І там щось 1400 в Італії не платять взагалі гроші. Ну, і вона з цих половину мені віддає. Ну, я кажу: "Ну, який сенс тобі взагалі працювати? Піди, говорю, десь на нормальну позицію, там, хоча б на 2500, якщо вже так. Тоді ти можеш 1000 відкладати на навчання і, типу, півторушку ту саму собі заробляти в карман".